Туман від пилу, шурхіт віників, звуки шуруповертів та подеякі вигуки, чи потрібна допомога ще десь від волонтерів, небайдужих містян, артистів молодіжного та Чернігівського обласного музично-драматичного театру імені Шевченка. Саме така атмосфера панує у Чернігівському храмі Мельпомени. дев'ятнадцятого серпня, за даними Офісу генпрокурора, росіяни вдарили по центру міста ракетою типу «Іскандер». За даними обласного управління охорони здоров'я, постраждала сто вісімдесят одна людина, з них семеро загинули. дев'ятнадцяте, двадцяте та двадцять перше серпня оголошені днями жалоби у місті. Попри все, чернігівці знайшли в собі сили відновити те, що зруйнував руський мір.
Прийшли допомогти нашому Чернігову. Ну як це так? Наш драмтеатр, наш Чернігів, ми все життя тут прожили і будемо жити.
Допомагати прийшла і Ольга, працівниця театру. На момент прильоту вона знаходилася у фоє та саме мала спускатися в укриття.
Ну, просто дуже гучний звук, якісь долі секунди, і якесь начебто не розумію, що відбулося, а потім у мене зір зупинився на підлозі, і я бачу всюди скло. Всюди скло і якесь печіння по руці, по нозі, от таке воно зберігалося два дні потім ще, от до вчорашнього дня. Кричать всі в укриття, всі в укриття, там декілька чоловік цих. І швидко, просто секундою всі були вже внизу. І там уже бачили і поранених двоє, я пам'ятаю, двох чоловіків, почали надавати допомогу, людей багато. В перший день нас не впустили сюди, було під охороною по периметру нас не впустили на роботу, нам просто винесли наші речі особисті. І тільки вчора о дев'ятій годині ми зустрілися і змогли зайти сюди в будівлю, і вже підійшли багато людей, волонтери.
За словами Ольги, хтось виклав пост у соцмережах і багато хто відгукнувся. До театру з командою волонтерів БУР прийшла і Юлія.
Я вчора з, не знаю, зранку до самого вечора, поки ми всі не закінчили, ми, я знаходилася тут, і сьогодні наш бурсередок доєднався сюди, вони відклали наш проєкт відновленню, щоб сьогодні прийти на толоку. Ми робили оголошення, прийшли просто громадяни, приходять люди, знайомі знайомих. Ми вчора прибирали всі оці ем, гарні коридори, які е, були засипані склом, там просто по щиколотку, і займалися ними. Нам треба поприбирати все, що можна. Ну, зробити так, щоб можна було тут далі продовжувати щось ремонтувати, відновлювати. Ну, це якби ціль кожної толоки.
У театрі вибиті майже всі вікна, сильно пошкоджений дах. Система опалення також виведена з ладу. Внаслідок вибухової хвилі пошкодило і паркет. Ошатна люстра у фоє на другому поверсі зараз ледь тримається. У частині театру, де розташовані костюмерні, постраждали лише вікна.
Нас просто як то берегло, тому що хвиля як то минула наш, наш цех, наше вбрання театральне. В цілому так нічого. Я думаю, що ми наведемо лади і почистимо дещо, і якось знову до праці, інакше не можна.
Анастасія Сальнікова, артистка балету музично-драматичного театру, раніше приходила сюди на репетиції. У цей день з десятої ранку миє від пилу підлогу сцени.
Цей театр будувала моя бабуся, в цьому театрі працювала моя мама, і я сподіваюся, ми теж тут будемо продовжувати працювати, але це нестерпно.
Поряд з Анастасією підлогу сцени миє і Станіслав. Ролі у виставах «Мауглі», «Марлені», «Кайдашева сім'я» та багато інших замінив на роль волонтера-прибиральника.
Почали прибирати, лазили по вікнам, по карнизам. Теж е, ніхто не думає про, без, про безпеку, але ну нічого. Треба робити, його треба робити. Прийшли, е, дуже багато молоді прийшло. Прийшли е, якось діти зі спільноти анімешників, вони зробили дуже багато роботи, я їм дуже вдячний за це. З Добробату люди прийшли, прийшли ще деякі актори теж. Ми прибирали гримерки, прибирали фоє, скручували доріжки, е, тому що вікон немає, дощ піде, розумієте, типу, а їх треба рятувати, треба рятувати те, що в нас ще є. Приходьте до нас ще в театр, вистави будуть йти, дивіться на нові ролі. Ми все одно, не дивлячись ні на що, ми переможемо. З пам'яттю про всіх, кого з нами немає, хто є, ми все одно будемо працювати.
Незважаючи на всі труднощі, які спіткали театр перед відкриттям дев'яносто восьмого театрального сезону, музично-драматичний театр не залишить свого глядача без мистецтва.
Ми будемо намагатися відкритися п'ятнадцятого вересня, як і було заплановано. В якому форматі це відбудеться, це, безумовно, питання непросте, бо ну, основний репертуар у нас іде на великій сцені, там є пошкодження, там так само видно небо скрізь люстру нашу, яка важить три тонни, і невідомо, як вона висить, там що треба робити. Але у нас є біла сцена, у нас є чернігівське прекрасне повітря, будемо шукати форми спілкування з глядачем, але ну, я вважаю, що життя, сенс життя в самому житті. Наше життя – це ми дихаємо ролями, співом, танцями, мистецтвом. Тому ми будемо намагатися продовжувати завтра о дванадцятій годині, не дивлячись ні на що, відбудеться перша репетиція нової вистави режисера, який от зараз їде допомагати нам завали розбирати з, з Києва.
Окрім театру, у центрі міста постраждали і навколишні будівлі. дев'ятнадцятого серпня комунальники розпочали ліквідовувати наслідки російського удару по центру міста. У той же день був відновлений проїзд транспорту. У міській раді повідомляють про створення єдиного центру допомоги внаслідок удару російської ракети. Постраждалим чернігівцям надаватимуть фінансову підтримку, будівельні матеріали або ж допоможуть із виконанням ремонтних робіт. Місце розташування центру комунальні служби мають повідомити особисто всім постраждалим, а от публічну адресу не вказують з ціллю безпеки. Деталі можна дізнатися у відділі звернень громадян Чернігівської міської ради.